Привіт, друзі! Це канал nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні ми будемо ділитися своїми враженнями від новинки бренду IRay – тепловізора Iris IL35. Це портативний тепловізійний монокуляр, можна сказати, бюджетного сегменту, кишенькового формату та з достатньо пристойним функціоналом по співвідношенню ціна-якість. До комплектації пристрою входить сам тепловізор, зарядний пристрій для акумуляторів, два змінні акумулятори, один з яких знаходиться в тепловізорі, USB Type-C кабель, очищуюча серветка для оптики, сумка для зберігання та транспортування, два ремені для транспортування та інструкція. На передній частині тепловізору ми маємо об'єктив, контролер фокусування, зверху у нас знаходиться кнопка живлення, кнопка масштабування та вимкнення режиму картинка в картинці, кнопка меню, а також кнопка фото та відеофіксації. З правої сторони знаходиться роз'єм USB Type-C для передачі файлів та підзарядки. На задній частині знаходиться контролер діоптрійного регулювання, окуляр, а також відсік під акумулятор. На нижній частині ми маємо кріплення для штативу. Під об'єктивом знаходиться мікрофон, а також кріплення для захисної заглушки об'єктива. Налаштовувати та керувати можливостями тепловізору можливо ще за допомогою мобільного застосунку INFIRAY Outdoor 2. Прилад оснащений надчутливою матрицею 20 мікрон з роздільною здатністю 384 на 288 пікселів, причому щільність пікселів 12 мікрон. Такі параметри забезпечують чітку та деталізовану картинку. Частота зміни кадрів 50 Гц дозволяє вести нагляд навіть за дуже активними цілями, надає стабільне, плавне зображення без загальмовування і зависань. Тепловізор має германієвий об'єктив, це така марка скла з особливою світлосилою та прозорістю, що передає чітку та яскраву картинку навіть за низького рівня контрасту через специфічні кліматичні умови. Ця лінза вкрита спеціальними шарами для максимального просвітлення та виключення відблисків, і це в бюджетному сегменті. Діаметр об'єктиву в цьому приладі 35 мм. Кут огляду складає 7,5 на 5,7 градуса, або ж на відстані 100 метрів оглядовий діапазон становить 13-10 метрів, що доволі непогано. Модель має кольоровий AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 1024 на 768 пікселів, що цілком достатньо, щоб розрізняти деталі та комфортно спостерігати впродовж тривалого часу. Ще для комфортного спостереження тут доступні налаштування контрасту і яскравості в межах 10 рівнів. Діаметр вихідної зіниці моделі складає 10 мм.
Тут доступне діоптрійне коригування в межах від мінус 5 до плюс 5 діоптрій, і ця функція буде особливо корисна людям з слабким зором. Додатково для детальнішого вивчення об'єктів монокуляр оснащений чотирьохкратним базовим збільшенням і підтримує чотириразовий цифровий зум, завдяки чому можна наблизити зображення до 16 крат. Причому пристрій ще має інтелектуальну систему поліпшення відправленого зображення, тому кадри мають гарну контрастність і деталізацію. Заявлена максимальна дальність виявлення людини в даній моделі складає аж до 1800 метрів. Виявлення автомобіля відбувається на відстані до 2611 метрів. Цей тепловізор здатен бачити в повній темряві. Крім того, в залежності від умов освітлення, погоди, дистанції та задач, тепловізор має 7 режимів або так званих кольорових палітр. Це теплий білий, теплий чорний, теплий червоний, кольоровий, а також 3 монохромних відтінки: темно-червоний, темно-зелений, а також темно-фіолетовий. Гарячі відтінки призначені для спостереження за об'єктами на відкритій місцевості та великих дистанціях. Кольоровий режим дозволяє відстежувати цілі на коротких відстанях, також підходить для тривалих спостережень. Крім того, тут є функція «картинка в картинці», яка виводить на екран невелике віконце зі збільшеною у 2 рази центральною областю основного зображення. По цій картинці набагато простіше ідентифікувати ціль, також його невеликі розміри дозволяють візуально контролювати обстановку навколо об'єкта спостереження. Прилад має вбудований Wi-Fi модуль, що дозволяє транслювати зображення на смартфон або планшет з відповідним мобільним додатком. Можна навіть підключитись до смарт-телевізора, але це вже робиться за допомогою кабелю USB Type-C. Крім того, тут є ще 32 ГБ вбудованої пам'яті та функція фотофіксації і запису відео, причому зі звуком, бо тут є мікрофон. Насправді, можливість запису та передачі даних, особливо в умовах війни, це потрібний функціонал, що дозволяє документувати спостереження. Живлення тепловізора здійснюється від змінного літій-іонного акумулятору типу 18650 ємністю 3200 мАч. В залежності від інтенсивності використання Wi-Fi, фото та відеозйомки, температури, на одному заряді прилад може працювати до 5 годин. Плюс, за допомогою роз'єму USB Type-C до нього ще можна під'єднати пауербанк, який здатний продовжити роботу пристрою, і це зручно. Він волого- та пилостійкий, має клас захисту водонепроникності IP67 і має витримувати від мінус 20 до плюс 50 градусів Цельсія. Прилад здатний працювати під час дощу та снігопаду. Також проблемою не буде туман, дим та не надто пишна рослинність. Монокуляр дійсно дуже компактний, його довжина близько 14 см, а вага 330 грамів. Це також дуже важливо в польових умовах, де кожен грам, так би мовити, відчутний. Варто зауважити, що він має доволі міцний, герметичний, але пластиковий корпус. Ну, насправді, якщо у вас є обмеження по бюджету, то по співвідношенню ціна-якість цей тепловізор може бути непоганим варіантом. Не дивлячись, що він маленький, китайський, можливо, схожий на камеру Sony з 90-х років, але він володіє повним набором функцій для ефективного застосування в абсолютно різних сценаріях. Гарний об'єктив, велика дальність виявлення, не дивлячись на такий розмір, Wi-Fi, порівняно об'ємна вбудована пам'ять. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під відео чи на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та глянути тонкощі приладу. Якщо маєте питання, залітайте в коментарі або телефонуйте. Якщо ви вже користувались даним приладом, особливо в бойових умовах, знаєте якісь особливі фішки роботи чи навпаки помітили суттєві недоліки цієї моделі, обов'язково поділіться цією інформацією у коментарях. Це дуже важливо і для нас, і для майбутніх користувачів, особливо військових. Цей тепловізор чи інші подібні прилади ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Залишайте свою вподобайку, якщо ми були для вас корисними. Також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі світових новинок у сфері безпеки. Тримайтесь, бережіть себе та своїх близьких. Скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!